Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. А, сьогодні у нас сімнадцяте листопада, і вночі Росія здійснила великий ракетний обстріл. Буквально вчора дав прогноз, що буде обстріл великий до кінця року, і відігралось ось буквально на наступний день, можна сказати. Ну що ж, Царство Небесне всім загиблим, швидкого одужання всім постраждалим і швидкої карми, чи то мол-, швидкого молотка справедливості всім тим нелюдам, які пускали ракети. Да, молоток справедливості, хто не в курсі, там одного пілота молотком відправили до Кобзона. Да, якраз того, який пускав ракети по Україні. Добре, ну що ж, сьогодні у нас насичений буде бліц, сьогодні у нас Шольц та Путін, тому що, да, після дзвінка Шольцу Путін зірвався з котушок, да? А, ну і не тільки, багато чого буде. Так що вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте, з Шольца і почнемо. Ось у мене обидва перед картинка якраз перед очима обох, давайте подивимося. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так... Е- справжні причини, на що Шольц таки дзвонив Путіну. Про що вони там взагалі говорили? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Так, дві зразу. Що ми маємо? Альгіс, Беркана перевернута. Кано. Наутіс перевернутий. Інгус. Без різниці, руна незворотня. Пуста руна. Ну, поясніть. Турісас перевернутий. Ну що ж, дещо очікувано, дещо й не дуже. Що ми тут маємо? Альгіс, Беркана перевернута, Кано. Далі Наутіс перевернутий, Інгус, пуста руна і Турісас перевернутий. Е, як це не дивно, говорили про певні гарантії безпеки. Питання в тому, для кого? Що, невже для Росії? Е, про те, що пора певний процес завершувати, на який, зрозуміло, війна мається на увазі, да? <clears throat> Обмін якимись інформацією був, якимись планами. От слухайте, Шольца, схоже, підрядили передати щось Путіну. Ну от реально. То що це як ем, обмін планами йде.
Розкриття якоїсь інформації. Да, що до чого? Що до певних обмежень. Знов таки Альгіс, Наутіс перевернутий. Це, до речі, санкції. Ось якщо ми дивимось з одного боку. Тобто Шольц, схоже, попередив Путіна, що, мов, давай там завершуй війну, бо ми тобі ще пачку санкцій видамо. В такому плані. А, ну і гарантії безпеки. Ну, хочеться вірити дуже, що все-таки для України. Хоча гарантії безпеки для України з боку Росії, ну, Будапештський меморандум у нас уже є. Бумажка, якою можна в туалеті підтертись. Даруйте. А, от, тому якби Росія гарант безпеки, да? Ну да, це хм, цікаво. А, ну таке, тобто, ну в тому числі, як дійсно йде і безпека Росії. В той же час Наутіс перевернутий під жорсткими обмеженнями, якими фінансовими, ну явно санкції, зрозуміле діло. Мало то, деградація економіки, деградація добробуту. Тобто дійсно Шольц е, сказав, що, мов, ти там давай, завершуй це все, бо ми тебе таку економіку тобі додавимо. Якщо захочемо, відповідно. Ресурс у нас є в такому плані. Ну, зрозуміло, була таємна частина, зрозуміло. Знов таки Кано пуста руна. Як обмін якимись планами, да? Ну от дійсно, Шольц щось передав. Те, що його підрядили передати, Путін, схоже, попросив у відповідь передати щось своє. Як він то все бачить. Хвора ота голова напівлиса. А, ну і що, Турісас перевернутий? Ну, зрозуміло, що завершення війни, завершення бойових дій. Зрозуміло, що це було одна з основних тем бесіди, але, бачите, аж випало в кінці. Тобто, о, тема важлива, но далеко не єдина, про що вони там говорили. Ну, гаразд. Давайте подивимось, як... Тому що, да, тому що цікаво, да, Шольц позвонив Путіну, і оте от бункерне зорвалось і зразу обстріл по Україні. Я так підозрюю, що не домовились, раз так. А, добре, давайте взагалі подивимось, в яких емоціях, в яких енергіях пройшла та бесіда. Цікаво буде. О, давайте на два розклади подивлюся сторону Шольца, подивлюся сторону Путіна. Як один оцінює бесіду, як другий. Я думаю, там все стане зрозуміло. А ну раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як Шольц оцінює оцю от останню бесіду з Путіном. Скажіть вам правду. Геба. Евас перевернутий. Єра і що? Урус перевернутий, ясно.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, як Путін оцінює цю от останню бесіду із Шольцем? Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Ансус. Лагус перевернутий. Ох ти ж. І давайте вже. Тейвас перевернутий. Ну, ви бачите, обидва тої бесідою дуже незадоволені. Тому що про радість тут от від слова зовсім не йдеться. Так, а ну, да, що я й кажу. Шольц позвонив Путіну і бункерне зірвалося, як то кажуть. Ой, а коли ж це вже нечисть ту вперед ногами винесуть, а? Так, щоб офіційно тільки. А, гаразд, що ми маємо? Гебо, Евас перевернутий, Єра, Урус перевернутий. Дивіться, спроби домовитись, ось як перемовини йдуть. Евас перевернутий, Єра і Урус перевернутий. Неможливість домовитись. Тобто, Шольц хотів якісь компроміси знайти і так далі. Бункерне нічого слухати не хоче. Тобто, ну, все. Ну, пошук якихось варіантів, пошук можливостей, знаєте, оце от прощупування позиції якби опонента. Ну, не побоюсь цього слова. А ось Єра, да це ж було вже, да? Тобто, ну, якийсь результат ніби попередньо все-таки про щось домовились, ну зовсім зовсім небагато, і, і по Урусу перевернутому з позиції сили Шольцу говорити не вдалося. Тобто, абсолютно. Єра, Урус перевернутий, ну, до речі, завершення війни. Знов таки, і, ну, що ж, Шольц не сприймає це все, якби. Хоч так, хоч інакше. В контексті емоцій, знов таки, Евас перевернутий, як знаєте, рух не туди. Неможливість якогось компромісу, неможливість домовитись. І знов таки, да це ж було вже. Ну що, Шольц раніше з Путіним не спілкувався і не, не знав, що його очікує. Таке. Далі. Путін. Вуньо перевернута, Ансус, Лагус перевернутий, Тейвас перевернутий. Розчарування прямо йде, розчарування від чого? Від розмови, як такої. Ну, Ансус це якісь пропозиції, тобто розчарування від того, що йому запропонували, яку йому інформацію подали. Мало того, ось Лагус перевернутий, почувається себе як обманутим. Обманули, надули, да, його легендарна фраза. Так оце от воно. Обманули, надули, да. А, і Тейвас перевернутий, прям злість, прям взагалі, агресія, прям страшно незадоволений, одним словом, бесідою з Шольцем. Напевно, чекав, що Шольц прям прогнеться під нього, скаже, да, окей, Володя, все зробим, все буде, як ти хочеш. Ну, його обломили, то само недоволодю. Ем, ясно. Цікаво, знаєте, не чекав я такого. Ну, але, в принципі, зрозуміло, чого далі був обстріл. Бункерне вирішило показати силу.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ще така цікава. Ну, давайте, тут треба буде зачитати, бо велике. Стаття з цікавим дуже заголовком з'явилась е, в м, що це? New York Times газета. Що втрата Україною своїх територій в результаті переговорів більше не стоїть на першому плані. І це вони з посиланням на якогось високопоставленого українського чиновника. Ну, це мені завжди так подобається, коли джерело не вказують. Це, як мій викладач казав, довідник стеля, як то кажуть, в такому випадку. А, ну і цитата. Територіальне питання надзвичайно важливе, але це все ж таки другорядне питання. Найголовніше – це гарантії безпеки. Це ніби таке сказав наш чиновник. Ну, давайте подивимось, чи дійсно воно так. А то щось забагато останнім часом всякої інформації про переговори, про територіальні поступки і про оце от усю. Таке враження, що відбувається прогрів і підготовка нас до чогось. Ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що це от наш український якийсь високопоставлений чиновник оце таке от видав, що територіальне питання на другому плані, а головне це гарантії безпеки. Чи правдива ця взагалі інформація, це твердження? Скажіть, що неправда. Іса. Соло. Тейвас. Кано. Райдо перевернута і Хагалас. Поясніть. Єра. Ну, брехні тут не впало. Того да, дійсно, наш якийсь чиновник таке видав. М-м, ну, цікаво, насправді. Гаразд, давайте. А... Зараз, зараз, хвилинку, цікаво йде просто. Так, що ми тут маємо? Іса, Соло, Тейвас, Кано, Райдо перевернута, Хагалас, Єра. А, дивіться, якась обмежена інформація дійсно як таємна йде. А, ось Соло, ось, но, но, через медіа вилилась. Тобто дійсно як чиновник не хотів світитись, но через медіа оце от все подали. Соло в даному випадку медіа йде. А, по Тейвазу ось активні дії, ось якісь заяви. Ну, правда, Тейваз і справедливість показує, но якось цікаво воно йде. Ось, ось як розкриття інформації, ось, якоїсь певної, реалізація планів.
До речі, Тейвас часто на розвідку показує, в тому числі і спецслужби. А як би це не була робота спецслужб, яку прикрили чиновником. То тільки питання, чиї спецслужби в такому випадку. Ось розкриття інформації, дійсно, видати, видати це все на люди в ефір, якби. А Райдо перевернута, Хагалаз і Єра, це от трійка, да навіть оця двійка, це от якраз і є завершення війни. Тобто, а, що відбувається? Відбувається якийсь пошук варіантів, озвучування певних планів, щодо, ну ось ось, власне, пошук варіантів, і щодо чого, щодо завершення війни. Угу. Тобто, да, я був правий, це дійсно прогрів, те, що називається, і це дійсно ми ще не одну таку удочку почуємо, побачимо, що нам будуть закидати. Ну, цікаво. Ну, в принципі, згадую розклад про Трампа, як він буде війну завершити, то там стабільно показував якісь територіальні поступки. Да? Ну от, схоже до того воно все йдеться. Знов таки, Україна по результату все собі поверне. Питання в тому, що по часу цей процес трохи затягнеться. От що. Ну, це я, в принципі, так і дивився, коли ще розглядав, що буде, власне, коли, ну, як Україна буде повертати території, які території повернуться, да, відповідно. Ну і там багато чого цікавого руни ще тоді показали. Я, в принципі, те саме озвучував, що все повернемо, але щось можемо повернути навіть після завершення війни. Схоже, воно до того сценарію і йде, так чи інакше. Росія розвалиться, все рівно все собі повернемо. Ну, раз, добре, давайте. І раз уже тема обстрілу, ну давайте подивимось, чи буде до кінця року ще один великий обстріл. Тому що там майже три місяці, якщо пам'ять мене не підводить, великих обстрілів ракетних саме не було. Ну, шахеди кожну ніч, да, це вже, як то кажуть, не дивує, на жаль. А от саме ракети, бачите, підкопили і вирішили нас привітати, да, після розмови з Шольцем. Давайте добре подивимося, чи буде до кінця року ще великий обстріл України. Записую це відео і якраз зараз повітряна тривога за вікном. Да? Щоб оті всі летючі російські бляшанки попадали всі до одної. Від щирого серця це їм побажаю. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи буде до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, ще великий ракетний обстріл із стратегічної авіації по території України? Скажіть вам правду.
Кано. Тейвас перевернутий. Вуньо перевернута. Урус перевернутий. Дагас, і що? Маннас, поясніть. Хагалас. А, в цьому плані. Ясно, коли в, там в бункері ще припадок черговий відбудеться, то тоді й чекати обстріл. Що ми маємо? Кано пряма, Тейвас перевернутий, Вуньо перевернута, Урус перевернутий, Дагас, Маннас, Хагалас. Дивіться, плани такі є, ось плани на обстріл, і це, в принципі, озвучують, озвучать іще, да? Е, хоча цей, хто там, голова Це Пе Де Коваленко вже сказав прямо сьогодні, що не треба розслаблятись, ракет у них ще там вистачає. Ось Тейвас, ось якраз сам обстріл, ось іде розчарування, сумні новини по питанню, да? А, но Урус перевернутий. А, схоже, що масштаб буде менший порівняно з тим, що ось було зараз там щось там біля ста двадцяти ракет і під сотню дронів різних. Е, ось зміна ситуації відбувається де? Оце якраз бункерний йде, і ось, бачите, бере його дурка, скажу так. Ну ж, шиза його бере, одним словом, що ще якесь у нього розчарування, прям гнів, прям ненависть. Давайте ще покажемо силушку, що в нас же ж величие в одному місті грає, да? Ой, коли вже наші українські ракети от полетять по території Росії, бажано так само по їхнім електростанціям, отуди, в район Москви, щоб отой от Мордор погасити, і щоб вони в блекауті там пару діб посиділи. Мені здається, якби таке зробили, так там би ті москвичі б самі б того Путіна б з Кремля за ноги б винесли і до гори дригом би його підвісили на мавзолей. От мені щось отаке от переконання. То, що це така, гра в одні ворота називаються. Нам не бити туди, не бити туди, не бити туди, ми всі такі рицарі в цих сяючих обладунках. Да? А вони пофіг на всі правила, даруйте за мій французький. Закони ведення війни, ще там щось, на все клали з пробором, одним словом, роблять, що хочуть, і ніхто їх не зробить, не, не, це, не зупинить. Ну, це як це, знаєте, згадується приказка. Добро має ходити з кулаками, щоб зло ходило з синяками. Тому що по-іншому зло не розуміє. Підстав там другу щоку або що. Ні-ні-ні-ні, не той варіант. Око за око, зуб за зуб. Оце вони поймуть. От реально. Добре. Хотілося б щось веселіше, ну да щось, знаєте, як то кажуть, настрій не, не цей, не радісний. А, добре, ну таке.
Із хорошого нагадаю, що наші доблесні захисники і спецслужби, і просто хороші люди на Росії мають помогти нам стратегічну авіацію російську прорідити. Да. Но, на жаль, не знищити повністю. Да. Це із поганих новин. Добре, ну нічого такого більш мені в голову не приходить. Гаразд, будемо завершувати, напевно, на цьому. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі, нехай щастить!